Розкажу вам в цьому відео про свої вишивальні плани на холодну пору року. До речі, якщо ви ще не в курсі, то мене звати Валерія, і я тут розповідаю про всякий вишивальний попаяний двіж, а ще про гори. Це теж певною мірою попаяний двіж. Прямо зараз лайкніть цей відос і погнали. Над чим я планую працювати? Перша сорочка – житомирська.
Назвемо її Священний Грааль.
Що це за сорочка? Виглядає вона отак. Ви, можливо, бачили процес її вишивки в інстаграмі, там навіть в Ютубі в шорті заливала, бо працюю над нею досить давно. Перше я її побачила минулого року, десь, напевно, якраз рік і пройшов, на курсах в майстерні Магди Дзвін, і мене, звісно ж, попаяло. В процесі її створення найбільшою складністю був підбір матеріалів, а саме ниток. На це, відверто кажучи, я витратила пару місяців, попри те, що нібито вишивка білим по білому, і що там, бери білу нитку і ший. Але ні. В цій сорочці я використовую три види білих ниток з різною структурою і типом скрут, щоб отримати саме той ефект, який я хочу на різних типах швів. Що я маю по цій сорочці? Ну, по-перше, готову схему. В якості матеріалу тут білий Амазон, нитки це Цебелія від ДМЦ і бродер біленький, 25 і 20 номер. Вишивка у мене по цій сорочці готова відсотків на 80, готові рукави, готові уставки, готові манжети десь валяються. Що цікаво, майже кожна частина цієї сорочки в мене залита кавою по краях. Це якесь її прокляття. Що лишилось? По вишивці лишилась мережка спереду сорочки і комір. Комір я буду робити вже в процесі зшивання, коли чітко буду знати його довжину, бо він високий. Відповідно, будь-які недоліки візерунку будуть сильно помітні, тому з цим треба бути уважним. <laughs> А по зшиванню треба все. До того ж, ця сорочка не є такою дослідженою, хоч вона і не суперскладна, але там є декілька елементів, не самих простих і не самих очевидних. Там є певні нюанси стягування рукава до уставки і стягування того ж самого рукава до манжету. Як мені здається, це робиться там не прямою лінією, а хвилькою. Але це ще треба буде подивитися уважніше. Тож сорочка, направду, дуже гарна, і це з тих речей, які би хотілося собі мати якомога швидше. Але роботи з нею пророблено насправді настільки багато, що періодично мені вже хочеться від неї відпочивати. І я все чекаю, коли знову на мене нападе натхнення, і я продовжу нею займатися. Друга сорочка – чернігівська сумська. Будемо її називати шовкова. Точно не пам'ятаю її регіону, а моя кваліфікація і повага до такої науки, як етнографія, не дозволяє мені просто так брати і судити. Ну, тобто я могла би сказати, що це саме той регіон, але я не та людина, яка буде запевняти вас в чомусь, ну і нашого. Що це за сорочка? Це ще одне надбання мого походу на річний курс в майстерню Магди Дзвін. Рекомендую. Тому, крім того, що просто можна навчитися, ще й підцепити собі ідеї планів по створенню сорочок на багато років вперед. Виглядає вона орієнтовно так, збереглися тільки рукави, тому судити про інші елементи будемо, виходячи з традиції регіону. Ідею цієї сорочки я впарила своїй сестрі. Саме впарила. Бо якщо я все шитиму на себе, то я просто розорюсь на матеріалах. А якщо ви дивитесь мої гірські відоси, як оцей, то ви знаєте, що я ніщеброд. Тому я роблю сестрі сорочку за матеріали. Що ми маємо? Готову схему і куплені матеріали. Матеріали в цьому випадку – це польські коноплі. Вони досить дорогі, але дуже приємні на дотик і пасують мені по щільності і каунту. В якості ниток мені би особисто хотілося більше таких льонових, матових, але оскільки я роблю цю сорочку не для себе, мені треба було зважати на майбутню її власність. Тож я знайшла магазинчик в інстаграмі, де їх можна купити. Посилання теж лишу в описі. Це отакий от досить сяючий шовк. Що цікаво, і мені відгукнулося в питанні вибору саме такого сяючого шовку одна історія про сумські плахти, які вишивали шовком. Вони досить рідкісні, збереглося їх дуже мало, але вони були. І це насправді вражаюча робота, історія про яку може мені особисто перегукувати з цією сорочкою. Стосовно вишивки, по цьому проекту я вже навіть трохи встигла попрацювати з уставкою. Шиється дуже просто, попри те, що дуже слизький шов. До прикладу, оце прогрес за 4 дні, разом з тим, що я працюю. А що лишилось? Ну, та всього лиш там вишити і зшити. Власне, нічого надзвичайного в цій сорочці нема. Є багатенько роботи, і плюс хотілося б встигнути її сестрі на день народження, а в неї він у березні. Думаю, мало би. Планую показувати цей процес вам на ютубові, бо, ну чи ні. Тож слідкуйте далі. Чернігівська сорочка. Вона ще позивного не має, бо я над нею тільки почала працювати. Що це за сорочка? Вона надзвичайно особлива. Я маю її на руках. Родом вона з Чернігівщини, десь 19 століття. Історія, як вона у мене опинилася, дуже цікава. У мене є одна гірська знайома. Ну, гірська, бо ми знайомі завдяки горам. Вона за професією стиліст, тобто вміє гідно оцінити цінність речей. Колись давно вона придбала цю сорочку, але зрозуміла, що носити такі речі – це зашквар, їх треба зберігати. Тому ми домовились, що я її відішью, тобто зроблю сучасну копію, а цей музейний експонат лишиться для нащадків. Що ми по цій сорочці маємо? Ніц не маємо, окрім схеми. Ну і відшитих зразків. Ми зараз на етапі підбору матеріалів, адже є певні складнощі, бо в основі старої сорочки дві тканини. Зверху йшло фабричне полотно, дуже дрібне, а знизу домоткане більш грубе. Таким чином вдавалося зекономити на пошитті сорочки. В наш час в цьому немає такої потреби, і носити таке з сучасним одягом не є дуже зручно. Тому ми підбираємо тканину таку, щоб вона підходила за щільністю ниток, щоб вона зберігала пропорції візерунків і при цьому давала характеристики самої сорочки. Тобто тут досить пишний рукав і дуже дрібні пухлики. Тобто хотілося б зберегти аутентичність, тому з підбором матеріалів доведеться ще трошки помучитись. Плюс нитки хотілося б підібрати такі, щоб вони гідно підкреслювали і матеріал, і вихідний візерунок. Сорочка факап. Що це за сорочка? Задум її створення був простий. Максимально дішманський матеріал і мінімальна вишивка, щоб можна було носити на кожен день і в кінці сезону викинути. По крою і типу вишивки мені підходила полтавська, був Отакий приклад з Пінтересту. Я сама плюс-мінус накидала схему і погнали. В планах було створити сорочку, яка буде буденним одягом на літо, але оскільки літо вже минуло, а я вам про неї розповідаю, цілком логічно припустити, що щось з нею не так. Її особливість в тому, що з нею у мене люті факапи. Спершу я викроїла уставки, почала їх вишивати, і на наступний день мені здалося, що щось вони якісь задрібні. Переміряла, виявилося, що так. Там прям супер дрібні. І це ніяк не виправити. Я викроїла нові уставки підходящого розміру, вишила їх буквально за вихідні. Це було дуже швидко і продуктивно. І після такого феєричного успіху вирішила скроїти станок і рукави і поняла, що я трохи походу тютю. Я викроїла їх без припусків на шви. По ідеї, оскільки тканина максимально дешева, це Onyx Cotton, він там щось до 200 гривень коштує. Ну, зроби собі простіше і купи ще відріз матеріалу і скрій нормально. Ну ні. Я вирішила зробити собі челендж. Тільки не знаю, коли у мене до нього дійдуть руки. Що маємо? Готову схему і вишиті уставки, власне, це вся вишивка, яка планується на цій сорочці. Що лишилось? Лишилось різними цікавими прийомами зробити так, щоб скомпенсувати мій тупьош, по-іншому це просто не назвати. До прикладу, якщо бракує ширини станка, що робити? Вшивати бочки. Це дуже просто. Якщо бракує довжини рукава, тут же цікавіше. Перше, можна трошки змінити посадку сорочки, по-друге, можна зробити ширші манжети, і це буде такий клубок проблем, який буде розкручуватися по ходу пошиття. Окрім того, для мене це буде цікавий досвід оцінити, яким чином працюють ті чи інші деталі сорочки. А також я можу створити цілу серію відосів, факапи і їх вирішення. Я думаю, всі люблять, коли хтось вирішує якісь проблеми. От такі орієнтовні плани на холодну пору року. В якому порядку це все буде реалізовуватись, я не знаю. Людина я хоч і затята, але дуже натхненна. До прикладу, оце за вікном почалася осінь, і мені терміново треба в'язати светр. А стане ще трошки холодніше, я почну займатися свічками. А ще робота є. Тому ви можете певною мірою трохи скоригувати цей хаос. Я розміщу в спільноті Ютуба опитування, який процес вам максимально цікавий, і буду на це зважати, коли приступлю до роботи.
Фінальний уривок відео, на мій превеликий жаль, не записався. Я його знову перезаписувала, і він знову не записався. Тому я вийшла під цей чарівний дощ в осінній парк. Мені капнуло на писок. Щоб попрощатися з вами, порекомендувати, подивитись попередні відоси, полайкати їх, ну і так далі. До зустрічі в нових відео.